Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Так, ну цей день буде цікавим. Цей день несе вам спокуси. Можливо, сьогодні вас буде тягнути до того, що насправді вже не приносить вам ніякої користі. Це можуть бути як шкідливі речі, якась шкідлива їжа, напої, ну або ж токсичне спілкування чи токсичні стосунки. Також цей день може дістати ваші страхи, якісь залежності чи навіть тривоги. Але вам нагадують про ваші довгострокові цілі, про ваші справжні цінності, про важливість підтримки сім'ї та важливість вашої стабільності. Навіть якщо оцей п'ятнадцятий аркан сьогодні хоче затягнути вас у якісь тимчасові радощі, то десятка пентаклів нагадує вам: згадайте, для чого ви насправді живете і що для вас насправді важливо та цінно. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.